Розпустився красунчик. Це біля мого дома. Такий великий. Ух, я сирень купила, так пахне. В маршрутці сижу, всі нюхають. Ой. Ой, море зелене. Та-да-та-да-та-та. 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 Як тебе не любити, Києве мій? Закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Вітаю усіх з Днем пам'яті матушки Аліпії. Дякую людям, тим, які не забувають, шанують пам'ять і завжди зі мною. Наташа, я тебе чекаю, я вже біжу.